Плювали в обличчя, били та змушували ставати на коліна. Нині ж такі розбірки підлітків у Кривому Розі. Нещодавно у соцмережах поширили відео, на якому видно, як група неповнолітніх змушує дівчину просити вибачення за те, що та начебто гуляла із чужим хлопцем. Підлітки зафільмували, як б'ють дівчину, поки та плаче та благає зупинитись. Кривдники почали її передражнювати.
Громче, на двух коленях, ебать, ты тупая. И не сиди, а встань.
Соня уже.
До слова, у місцевих телеграм-каналах з'явилася інформація про ймовірних батьків учасників так званих розбірок. Журналісти телеканалу «Конкурент Україна» намагалися поспілкуватися із ними, та жодна з вказаних жінок на зв'язок не вийшла. Одна вимкнула телефон, інша дзвінки скидала. Спроба зв'язатися через месенджері теж виявилась невдалою. Та згодом в соцмережах один із ймовірних учасників, який нібито плював у потерпілу, опублікував відео, на якому вибачається.
Я, Кузьмов Егор, прошу извинения за то, что плевался в Диану. И прошу искренние извинения.
У місцевих ЗМІ повідомили, що 14-літня дівчинка, над якою так жорстоко познущалася компанія підлітків, потрапила до лікарні зі зламаним переніссям і струсом мозку. Проте у лікарні коментувати нам будь-яку інформацію відмовились.
Ще раз вам повторюю, ми не надаємо будь-яку інформацію про пацієнтів стороннім людям. Вибачте, на все добре.
Ситуація на відео не лишилась без уваги правоохоронців. Місцева поліція області вже відреагувала на цей інцидент. Там зазначили, що нині відкрито кримінальне провадження по цій справі.
Інцидент стався 27 серпня на території Саксаганського району. Правоохоронці встановили всіх учасників конфлікту. За вказаним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 127 «Катування».
Тож тепер розслідуванням інциденту займатимуться правоохоронні органи. Вони встановлять усіх учасників конфлікту і, найголовніше, винуватців з призначенням відповідного покарання за злочин, якщо їх вину буде доведено.